Ми з кумою мали дітей одного віку, мій на рік старший, а її молодший. Тому весь одяг з дитини я передавала їй, а вона вже вертала мені, бо час був такий. Вертала в уже дуже знищеному вигляді, але що я мала сказати? Я їй так і говорила: ти мені потім віддаси, бо я ще планую дитину. Вона погоджувалася, але я вам кажу, такі плями дитина навмисне не поставить, чи вона прати не вміє. Але таке, я продовжувала давати, а вона брати. Це було роками, але з часом я вже їй давала не зовсім нові речі, а ті, які не шкода віддати, бо знала, в якому стані вона мені їх віддасть. Вона це помітила та каже: минулого року в твого Матвійка був такий гарний комбінзончик, він вже з нього виріс? Так, кажу я. То ти мені його даси, бо я під нього маю таку гарну блузочку. Як знайду, сказала я. Я не планувала шукати і не дала. Далі привела бавитися малого до нас, і тому край як сподобалася машинка Матвійка. Як між дітьми буває, одна й та сама машинка подобається одразу двом. Діти щинили такий гвалт, що аж голова боліла. Ірин малий машину не відпускав, а мій не хотів віддавати. Любо, нехай малий дасть, звертається до мене кума, бо мій цілий день плакатиме. Ірино, а мій не плакатиме? Питаю я, то його машинка, і він не хоче віддавати. Як його трохи попустить, то я тобі дам через годину, як твій буде ще пам'ятати. А перед тим Ірина пообіцяла мені, що дасть мені гарні кущі троянд. Їй передають з півдня родичі, і у неї не квітник, а чудо. І що ви думаєте? Не дала. Я їй нагадала, а вона сказала, що не передали. Ага, думаю, от тобі й роби людям добро. Знаєте, таки, коли тобі хтось дає речі, то таки краще, ніж купувати на гуманітарці чи нові, то таки копійка, що півроку купувати дитині взуття. Я перестала давати Ірі речі, а вона не приходить та не вітає похресника. Отака зайнята. За моє добро я ще маю мати таке ставлення. Відтоді я давала речі хоч кому, знайомим, знайомих, якось передавала бідній родині з якогось села. В кінці вулиці був гуртожиток, то я давала туди одній родині речі. Я вже тоді речі не складала, бо у мене була друга дівчинка, і на цьому я ставила крапку в кількості нашої родини, а місця, знаєте, що не дуже й є. Час розвів нас з кумою, і ще й відстань додалася. Ми переїхали в інше місто, і вона навіть по інтернету не спілкувалася зі мною.
Знаєте, вже й онуки у мене є, та й здоров'я підводить, а кума все злиться з-за машинки. Якось пішла я в поліклініку, попросила в реєстратурі свою картку, назвала прізвище. Працівниця пішла шукати та так дивиться на прізвище і на місце реєстрації, бо картка стара як світ, і каже: «То ви з того села?» Так, кажу, але вже роки тут живу, а обгортка ледве купи тримається. А вона й далі дивиться і каже: «А ви мене не пам'ятаєте?» Та ні, кажу, а маю. Я жила в гуртожитку в кінці вулиці, ви ще мені одяг з дітей давали. Та ви що? Дивуюся, як ви пам'ятаєте, я вже геть забула. Пам'ятаю, бо тоді ви мене дуже виручили, я не могла собі дозволити таких речей сама одна з дітьми. Добре, що зараз мені Бог допоміг, але ту доброту я дотепер пам'ятаю і вже й сама з онуків передаю десь в сиротинець, бо бачу, що таке скрута. Сильно ви тоді обпеклися, раз таки пам'ятаєте, кажу я. Дуже, повірте, дякую вам. Нема за що, попрощалася я. Знаєте, так мені було приємно, я тоді нічого такого не зробила, передала кілька пакунків, а людина до цих пір це цінує. Думала на старості з кумою сконтактуватися, а тепер не буду. Кожен, видно, пам'ятає те, що його душа потребує. Раз вона не може забути того вчинку, то вона те обрала сама. Підпишись. Підтримай українськомовний контент.